Згідно з річним планом закупівлі робіт і послуг, у нас сьогодні проводиться закупівля робіт по поточному середньому ремонту мосту на ділянці кілометр ноль автомобільної дороги, контрольно-пропускний пункт Прикладники, Зарічне Дубровиця, двадцять чотири погонних метри. Згідно оголошення номер дев'яносто два від сімнадцятого нуль п'ятого, значить, на десяту годину подано пропозиції трьома організаціям учасників. Перше. Товариство з обмеженою відповідальністю «Південь Трансбуд», товариство з обмеженою відповідальністю «Волинська мостобудівельна компанія», товариство з обмеженою відповідальністю Б К «Труд». Приступаємо до розкриття пропозицій. Поточний середній ремонт мосту на ділянці кілометр нуль автомобільної дороги, контрольно-пропускний пункт Прикладники, Зарічне Дубровиця, двадцять чотири погонних метри. Товариство з обмеженою відповідальністю «Південь Трансбуд», вулиця Адміральська, дев'ять, місто Миколаїв, Україна. Так, магнітний носій тут. Товариство з обмеженою відповідальністю «Південь Трансбуд». Ще раз, вулиця Адміральська, дев'ять, місто Миколаїв, Україна. Реєстр документів. Пропозиція. Ми, товариство з обмеженою відповідальністю «Південь Трансбуд», надаємо свою пропозицію щодо участі в торгах на закупівлю поточного середнього ремонту мосту на ділянці кілометр ноль автомобільної дороги К П П Прикладники, Зарічне Дубровиця, двадцять чотири погодних метри. Вивчивши документацію з конкурсних торгів та технічне завдання на виконання зазначених вище робіт, ми уповноважені на підписання договору, маємо можливість та погоджуємося виконати вимоги замовника на суму два мільйона дев'ятсот тридцять дев'ять тисяч сімсот сорок дві гривні шістдесят чотири копійки з П Д В. два мільйона дев'ятсот тридцять дев'ять тисяч сімсот сорок дві гривні шістдесят чотири копійки з П Д В. Наказ про призначення директора, так, наше технічне завдання, розрахунки. Довідка про наявність пра... Ага, це кількість працівників, це ще йдуть розрахунки. Так. Довідка про наявність обладнання та матеріально-технічної бази. Довід... Перелік працівників відповідної кваліфікації. Вантажники, вантажники, так. Довідка про досвід виконання аналогічних договорів. Служба автомобільних доріг Херсонської області, реконструкція мосту через ріку Інгулець, ПАТ Умань Автодор, будівництво транспортної магістралі через річку Дніпро, товариство Росдорстрой, будівництво, так, Одеська область, будівництво автомобільної дороги місцевого значення обхід Рені, шляхопровід п'ятсот сорок вісім, нове будівництво. Та копія договору службою автомобільних доріг Херсонської області. Так, довідка про вартість робіт. дев'ять мільйонів. Акт форми два. Акт форми два. Копія вірніше. Саме, те ж саме. Так, копія договору на будівництво автотранспортної магістралі через ріку Дніпро з Умань Автодором. Довідка про вартість робіт двадцять мільйонів. Акт форми два.
Договір з Роздорстрой. Довідку про вартість робіт теж дев'ять мільйонів. Форма два. Так. Відгук. Служба автомобільних доріг Херсонської області. Відгук позитивний. Так, служба автомобільних доріг Запорозької області, це через міст, відгук позитивний. Служба автомобільних доріг в Одеській області, відгук позитивний. Так, баланс за п'ятнадцятий рік. Так, звіт про фінансові результати, звіт про рух грошових коштів, довідка про те, що будь-яка кредитна заборгованість відсутня. Інформаційна довідка: не внеслись до Державного реєстру осіб, які вчинили корупційні правопорушення. Немає, немає антикорупційної програми на підставі, що вартість не перевищує двадцять мільйонів гривень. Так, протягом останніх трьох років не було притягнуто до відповідальності за порушення антиконкурентних узгоджених дій. Та генеральний директор не був засуджений за злочин, вчинений з корисливих мотивів, проводить свою господарську діяльність відповідно до положень статуту, не зареєстровано в офшорних зонах. Так, довідка про те, що має заборгованість по податках двісті дев'яносто сім тисяч. Витяг з єдиного державного реєстру. Так, довідка про керівництво, довідка про взяття обліку платника податків, копія ліцензії. Так, слідуюче. Поточний середній ремонт мосту на ділянці кілометр ноль, автомобільної дороги К П П Прикладники Зарічне Дубровиця, учасник процедури, товариство з обмеженою відповідальністю, Волинська мостобудівельна компанія, місто Луцьк, вулиця Кравчука, сорок шість Г, дроб чотирнадцять.
Так, магнітний носій там. Реєстр документів. Пропозиція. Товариство з обмеженою відповідальністю Волинська мостобудівельна компанія. Ми, товариство з обмеженою відповідальністю Волинська мостобудівельна компанія, надаємо свої пропозиції щодо участі в торгах на закупівлю поточного середнього ремонту мосту на ділянці кілометр нуль автомобільної дороги ка пе пе Прикладники Зарічне Дубровиця двадцять чотири погодних метри згідно з технічним завданням замовника торгів. Вивчивши документацію з конкурсних торгів та технічне завдання на виконання зазначених вище робіт, ми уповноважені на підписання договору, маємо можливість та погоджуємося виконати вимоги замовника та договору на загальну суму два мільйона двісті, два, два мільйона вісімсот вісімдесят вісім тисяч нуль дев'яносто дев'ять гривень сорок вісім копійок з П Д В. два мільйона вісімсот вісімдесят вісім тисяч дев'яносто дев'ять гривень сорок вісім копійок з П Д В. Наказ про призначення, протокол загальних зборів, доручення на Мандзія та розрахунок договорної ціни. На дорогу просто пару листочків і все. А на вниз так. Наявність обладнання та матеріально-технічної бази. Довідка про наявність кваліфікованих працівників, які мають необхідні знання та досвід. Довідка ще про робітників. Відгук від служби автомобільних доріг Рівненської області. Це по нашому триста тридцять перший та тридцять восьмий відгук позитивний, копія договору служби автомобільних доріг у Рівненській області. Та план фінансування, додаткова угода, календарний план, додаткова угода, план фінансування, довідка про вартість, акт форми два, довідка про вартість, акт форми два. Це, це ми знаємо, це всі наші копії наших документів.
Так. Відгук служби автомобільних доріг Запорізької області. Відгук позитивний. Так, договори на закупівлю робіт з будівництва автотранспортної магістралі через ріку Дніпро в місті Запоріжжі. У мене тут да, всі мостовики, мабуть, на цьому Запорізькому мосту були задіяні. Додаткова угода, додаткова угода. Довідка про вартість робіт. Акт форми два. Акт форми два. Довідка про вартість робіт. Акт форми два. Баланс за п'ятнадцятий рік. Довідка банку. Заборгованості за кредитами та відсотками немає. Звіт про рух грошових коштів. Звіт про фінансові результати. Довідка про відсутність підстав для відмови в участі в процедурі і всі ці розписані. Тепер вони окремо про відсутність не внесено до єдиного державного реєстру осіб, які вчинили корупційні правопорушення. Немає антикорупційної програми, не перевищує двадцять мільйонів, про відсутність підстав вчинення антиконкурентних узгоджених дій. Мандзій відсутні, відсутні засуджені за злочини, вчинені з корисливих мотивів. Так, за злочини судимість якого не знято. Так, немає заборгованості податків і зборів. Проводить свою діяльність згідно статуту. Не зареєстровано в офшорних зонах, витяг з єдиного державного реєстру, копія статуту, інформація про учасника, копія ліцензії, Так, це до істотних. А, це про екологію. Істотні умови. Так, довідка про взяття на облік платника податків, довідка з єдиного державного реєстру, дозвіл на виконання робіт з підвищеною небезпекою. Все. Так, і третій учасник. Предмет закупівлі: поточний середній ремонт мосту на ділянці кілометр нуль автомобільної дороги К П П Прикладники Зарічне Дубровиця двадцять чотири погонних метри. Товариство з обмеженою відповідальністю Б К Труд, Житомирська область, місто Житомир, вулиця Велика Бердичівська, будинок дев'ять. Магнітний носій тут. Реєстр документів, наказ про призначення директора, протокол загальних зборів, так, повідомлення про зміну найменування з товариства з обмеженою відповідальністю Термо двадцять один на товариство з обмеженою відповідальністю Б К Труд від дванадцятого лютого шістнадцятого року. Пропозиція. Ми, Б К Труд, надаємо свої пропозиції щодо участі в торгах на закупівлю поточного середнього ремонту мосту на ділянці кілометр нуль автомобільної дороги К П П Прикладники Зарічне Дубровиця двадцять чотири погонних метри згідно з технічним завданням замовника торгів. Вивчивши документацію з конкурсів торгів та технічне завдання на виконання зазначених вище робіт, ми уповноважені на підписання договору, маємо можливість та погоджуємося виконати вимоги замовника та договору на умовах, зазначених документації на загальну суму один мільйон вісімсот вісімдесят вісім тисяч триста п'ятдесят дев'ять гривень нуль копійок з П Д В. один мільйон вісімсот вісімдесят вісім тисяч триста п'ятдесят дев'ять гривень нуль копійок з П Д В. Так, довідка. Б К Труд підтверджує свою можливість вчасного та якісного виконання робіт. Та копія, це розрахунок договорної ціни.
Не, не планує залучати субпідрядників, відомість про обладнання та матеріально-технічні бази, довідка про наявність працівників відповідної кваліфікації, копія договору на виконання робіт спецбуд «Моноліт», будівництво комплексу будівель споруд оптово-роздрібного ринку сільськогосподарської продукції. Довідка про вартість, форма два. Договір на виконання підрядних робіт товариства з обмеженою відповідальністю «Сучасна будівля», комплекс будівель та споруд оптового ринку сільськогосподарської продукції. Довідка про вартість, звіт, фінансовий звіт. Тут немає досвіду виконання аналогічних договорів по будівництву мостів. Сільськогосподарський ринок – це не є місто. Так що ми приймаємо рішення далі не розглядати цю документацію.
Я згідна.
Я члени календарної комісії.
Нема заперечень.
Заперечень немає.
Значить, хто голосує за те, щоб відхилити і не розглядати далі, прошу голосувати. Однозначно. Одноголосно. Значить, на цьому етапі ми цю документацію відхиляємо. Запитання?
Ні, немає.
Немає.
Коли буде протокол оформлено, то
Ну, буквально хвилин п'ять-десять.
Добре. Тоді.
Так, слідуюче на засідання тринадцятої години.
Черга.